Всім привіт! Сьогодні березень, правда, не пам'ятаю, яке число. Вроді 17. Заїхав на ділянку після сої. Трактор John Deere 2140. Плуг мій. Ось. Стеле непогано. Нагадаю, що плуг Унія, польські корпуси, рама саморобна. Це непогана альтернатива ПЛНу. Я перед цим плугом мав ПЛН, теж трикорпусний. То це як альтернатива досить непоганий плуг, цей, що я маю. Ну, стеле непогано. Ділянка після сої. Сою я недавно зібрав. Була погода. На цій діляночці я залишив сою зимувати. Ось там далі озима пшениця була після сої. Пишете коментарі, щоб я зняв відео обзор на цей трактор. Та якось при нагоді буде можливість, я засніму. Також маю комбайн на продаж, я поставлю посилання в описі. Клас Корсар. Продаю, бо земельні ареали збільшуються і виникає потреба в більшій техніці. Так, наперед забігаючи, скажу, що комбайн досить непоганий, збережений. Якщо когось цікавить, там буде гарний торг. І пишіть, дзвоніть, коментуйте.
Ну, діляночка така невелика. Ось пшениця, так камера і не дуже передає. Що по трактору можу сказати? Цей екземпляр мій 85-го року, це 2140, 82 кінські сили, як заявляють. Знаходжу, 60 кВт. Наступна модель після нього це йшов 2850. Там вони трохи змінили кут вприску, і у них вийшло 85 кінських сил. І у 2850 ось тут, де ручний газ, тут є ще один переключатель ось цих половинок. Вони винесли його на це місце. Трактором володію з 20-го року, тому скажу, що ніяких проблем по техніці я не мав. Були невеликі проблеми по електриці. Я заміняв, ось тут стоїть блок запобіжників. Я купляв новий, бо старий перегорів. А так по техніці більше нічого не було, таких проблем не було. Трохи є невелике підтікання по сальниках переднього моста і по сальнику колінвала передньому. Передній сальник я міняв, але це, ну, не дало ефекту, бо є виробіток на шківу. Прийдеться ще реставрувати шків і заміняти його ще раз.
Ну, по комфорту тут, ну, хоч радіо в мене возиться збоку, воно випало. Кондиціонера нема, це простіша комплектація. Але пічка є, і це, ну, досить приємно, коли холодна пора року. 16 передач вперед. Ну, мається на увазі 8 передач і з половинками, то це виходить 16. Передній міст включається кнопкою. Дві швидкості на ВОМ, 540 і 1000 переключається в кабіні. І шуму тут не так і багато. Також отут знизу знаходиться позиційно-силовий регулятор. Ще так толком я в цьому не розібрався. Ще не пробував на ньому працювати, бо трохи маю люфт тут на плузі. Він так з люфтами воно не дає ефекту. Але так як дивлюся відео інших користувачів, чи польський YouTube, де поляки показують, що вони на цьому працюють, це гарна штука, воно дозволяє економити паливо при оранці. Ну, я ще наразі це не освоїв. Так. Працюю з навісного, тягаю 2,4 АГшка, білоцерківська дискова борона, СЗ 3,6. Ну, трикорпусний плуг, як зараз бачите, і оприскувач Львів Агромаш проект на 2, трошки більше як 2 куба.
Постараюсь це все показувати. Відео давно не виходило. Якась була така праця, але я не знімав. Постараюсь ще зняти огляд комбайну, який я пропоную на продаж. Отак, по суті, я маю два комбайни. Можливо, навіть і два буду продавати, виставлю на продаж. Бо на даний час тільки один стоїть. Ось так трохи показав працю. Так більше сьогодні нічого додати. Постараюсь знімати більше відео, більше інформації. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк, діліться своїми враженнями, своїм досвідом і тримайтесь. Ось так працюємо.